Шановний пане президент, шановний пане голово, шановні присутні. Ви знаєте, сьогодні у нас є чітка маршрутна карта, яка прописана президентом в стратегії сталого розвитку, яка прописана парламентом в коаліційній угоді, яка прописана в програмі дій уряду, яким чином нам провести реформи. Ключовою реформою це є реформа децентралізації, яка чітко відповідає на питання, чого хочуть люди, чого хоче держава і чого хочуть ті люди-інвестори, які створюють робочі місця сьогодні і готові прийти до органів місцевого самоврядування за тим інвестиційним кліматом, який ви повинні створити. Я зараз не буду зупинятися про кількість мільярдів, які додатково пішли до місцевих бюджетів, і я вважаю, що це сьогодні найефективніше використання. Але хотів би сказати, що до тих грошей, до тої відповідальності, яка передається, додатково ще йде ті рішення, які сьогодні відпрацьовує уряд. Уряд сьогодні, ви знаєте, як президент України, голова Верховної Ради, з Верховної Ради – це мозг і серце реформи. Уряд – це разом з вами руки і ноги, які повинні виконувати ті завдання, які прописані. І тому сьогодні нам потрібно зробити і відповісти чітко на ті питання, яким чином, отримавши кошти, побудувати ту інфраструктуру, взяти на себе той ресурс, який дасть можливість змінити якість українців. Тому з першого вересня вже вводиться передача практично Державної архітектурно-будівельної інспекції на місця до органів місцевого самоврядування. І ви можете на місці визначати, де будувати, хто буде будувати, як буде вводити в експлуатацію об'єкти, яким чином ці кошти до пайової участі залучати до органів місцевого самоврядування і зробити залучення тих інвестицій, які сьогодні всі чекають. Друге питання – земельне. Ми готуємо сьогодні і вже пішов на обговорення проект закону про передачу повноважень розпорядження земельними ресурсами до органів місцевого самоврядування. Якщо раніше органи місцевого самоврядування розпоряджалися своєю землею тільки в межах населеного пункту, а за межами, вважаючи, що землі промисловості – це є обласна державна адміністрація, а там десь Держземагентство, то зараз в межах об'єднаної громади ми пропонуємо це розпорядженням землею як інвестиційний ресурс, не просто розпоряджатися, як інвестиційний ресурс взяти на себе органам місцевого самоврядування. Третій напрямок, дуже важливий, який сьогодні ми кожен день обговорюємо, що саме для того, щоб передати цей ресурс, нам потрібно сформувати об'єднані спроможні громади, які будуть ефективно, використовуючи це, змінювати якість життя українців. І тому сьогодні ми бачимо, який рух вже пішов. Якщо ми ще три місяці тому говорили про те, що прийнятий закон, потрібно виконувати рішення парламенту, потрібно створювати перспективні Плани, згідно яких об'єднуються ці громади. То я вам доповідаю, на сьогоднішній день шість тисяч триста громад, а це більше ніж половина тих громад, які є в країні, ініціювали процес об'єднання. Сьогодні вже об'єдналося вісімдесят чотири громади, які затверджені обласними радами. Сьогодні сімдесят п'ять громад йдуть на місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня і отримують свій новий орган місцевого самоврядування, який вже буде виконувати повноваження, які передаються державі. І що ми бачимо? Що сьогодні Тернопільська область, в якої ініційовано і подано до обласної ради тридцять п'ять громад, а це більше ніж половина області, дві третини області, заблокована на рівні обласної ради і не приймається рішення, тому що, вибачте, обласні депутати не сприймають своїх людей, які живуть в селищних сільських радах, і не дають можливості їм рухатись до місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня, приймаючи таке рішення. І тому сьогодні, коли ми бачимо такі цифри, коли ми бачимо взагалі такий рух, то про реформу децентралізації вона вже відбулася. Вона відбулася в серці і в розумі кожного українця. І люди сьогодні прагнуть конкретно змінити якість життя на базовому рівні. І це все стало можливо завдяки тому, що є політична воля президента, який передає це повноваження, не від парламенту до уряду або від уряду до парламенту, а до людей, які живуть на землі і які хочуть дійсно дивитися, яким чином школа була б найкраща, якісна освіта і давала можливість конкурувати нашим дітям сьогодні з англійською мовою, знанням фізики, математики, конкурувати з європейцями. І тому це сьогодні в наших руках. І я б хотів би ще доповісти, що підтримка держави в цьому напрямку, вона є вже в цьому році. В цьому році уряд за рішенням парламенту три мільярди гривень, відібравши на рівні обласних конкурсних комісій, такого ніколи не було. Завжди Київ приймав рішення, які інвестиційні проекти в тому чи іншій області потрібно підтримати. Обласні конкурсні комісії, сімсот вісімдесят чотири проекти, відібрали, подали, уряд затвердив, бюджетний комітет підтримав, і вже ця програма виконується. І воно далі буде так продовжуватися. Тому зараз ситуація повинна бути паралельними рухами. На місцях, там, де йде об'єднання громад, і в Києві, там, де повинно прийматися доленосне рішення, це зміни до Конституції. І сьогодні, щоб ви зрозуміли, Президент України, Голова Верховної Ради, а коаліція працює над тим, щоб ці зміни відбулися. Уряд сьогодні відпрацьовує в двадцяти двох напрямках зміни по децентралізації. Чому вчора на звіті міністрів кожен заговорив про децентралізацію? Та тому, що в нього в кожному плані стоїть питання, що потрібно зробити в напрямку освіти, інфраструктури, охорони здоров'я, соціального захисту. І це потрібно робити в унісон той реформи, яка проводиться по децентралізації. Я хочу сказати, що сьогодні, коли я чую заклики про те, що військова агресія, може, давайте відкладемо трошки реформу. Так слухайте, так військова агресія, вона і з'явилася для того, щоб реформи в Україні не відбулися.
І саме зміни до Конституції, які запропоновані президентом, вони відкривають той залізний занавіс, який з'єднає Україну з Європою і відріже її взагалі від того совкового минулого, за яким вона тягнеться двадцять чотири роки. Це те, що ми повинні зробити разом. І коли кажуть про те, що давайте відкладемо, так я вам скажу, це люди свідомо або несвідомо хочуть, щоб далі ця військова агресія продовжилась. Тому я закликаю наших представників органів місцевого самоврядування, які сьогодні вже не чекаючи, йдуть на об'єднання, які сьогодні готові перебирати на себе повноваження. Будь ласка, закликайте всіх сьогодні громадян України для того, щоб ці зміни були підтримані, щоб Україна пройшла безповоротню точку в проведенні реформи і дійсно спроможна громада сформувала європейську країну. Я вам дуже дякую за це.